Що робити, коли потрібно працювати, бути продуктивним, а мотивації нуль? Привіт, мене звати Борис, я автор іншого ютуб-каналу про український бізнес та підприємців, на якому майже двадцять п'ять тисяч підписників, але зараз ви знаходитеся на каналі, де три підписника. Це мій секретний другий канал, де я хочу ділитися досвідом і передавати знання, які я отримав від багатьох підприємців, з якими спілкувався, в яких брав інтерв'ю. Досвід спілкування з ними змінив моє життя. І давайте сьогодні поговоримо на тему, як взагалі бути продуктивним, коли мотивації нуль. Чому я взагалі вибрав таку саме тему? Тому що вона мені дуже близька. Як ви вже зрозуміли, я займаюся Ютубом часто, і часто в мене зараз буває таке, через півтора роки після того, як я розпочав свій ютуб канал, що в мене все чаще і чаще пропадає мотивація взагалі знімати, чого я, собственно, і зробив цей другий канал. Давайте розберемося взагалі, що я закладаю в сенс слова мотивація. Для мене існує два способи виконати свою роботу. Це зробити її просто фізично змусивши себе, понатискати якісь кнопочки, або там піти, поставити камеру і щось видавити з себе, зняти якийсь випуск, або зробити це з натхненням, як я завжди і намагаюся робити зазвичай, тому що я хочу, щоб і мені подобалася моя робота, мій результат, і іншим людям подобалося. Я ніколи не працюю заради галочки, я завжди намагаюся ловити цю мотивацію. Зазвичай моменти, коли в мене пропадає мотивація, збігаються з обставинами, коли я декілька днів поспіль роблю одноманітну роботу, або навіть не декілька днів поспіль, а просто цілий день. Я знаю, що в інших людей мотивація також може пропадати, коли вони бояться щось зробити, якусь поставлену задачу, і мотивації переборювати обставини, з якими вони зіштовхуються, в них немає. Тут вже потрібно качати, напевно, більше свою впевненість в собі. Мені особисто по житті подобається переборювати різноманітні обставини, але я дуже залежний від того, щоб робити різноманітні дії. Я не можу займатися одним і тим самим, я не можу, щоб моє життя, щоб мій попередній день, наприклад, збігався з тим, який буде наступний. Я в цьому відео про мотивацію хочу більше розповісти саме свій досвід, тому що саме на нього ви маєте опиратися, напевно, коли <laughs> заходите на цей канал, бо він мій. Я не буду наводити якісь наукові, взагалі це не моя тема, типу якісь там докази, твердження, аргументи, як боротися з мотивацією. Тут буде суто от мій experience, який дійсно допомагає мені, тобто просто і со вкусом. Кожна людина є індивідуальною, в кожного різні запити. Я розкажу те, що було в мене, як я це з цим справляюся, а ви вже можете написати в коментарях, чи погоджуєтеся ви з моїми методами, з моєю думкою, чи, можливо, у вас є якісь інші варіанти розв'язання проблеми, коли мотивації нуль. Я буду дуже радий почитати їх. Отже, в мене мотивація пропадає зазвичай, коли моє життя стає хоч трошечки одноманітним. Я не можу витерпіти навіть і дня, щоб мій день був одноманітний. Якщо, наприклад, сьогодні я прожив день там по одному, і завтра теж я роблю так само, тобто в той же час прокидаюсь, туди ж іду снідати, туди ж іду гуляти, тим же займаюсь, над тим же працюю і в той же час закінчую свою роботу. Для мене це Просто жесть, яка одноманітність вже починається. Я з цим справляюся тим, що я намагаюся кожен день урізноманітнити. Моя мотивація з'являється, коли я собі сам кидаю виклики. Е, якщо робота моя йде поступово, я знаю, що в мене все получиться. Наприклад, я якийсь монтую відос, який я вже монтував десять разів до того, і, в принципі, я розумію, що в мене вдасться змонтувати нормальне відео, воно набере нормальні перегляди і буде нормальний фідбек, і потім я знову буду робити нормальне-нормальне відео, поставлю свою роботу на конвейер, який знаходиться в моїй комфортній зоні, такий, знаєте, не буду виходити за рамки, пробувати щось новеньке, все, мотивації завтра не буде. Чесно, я не знаю, як люди живуть, от, працюючи на одній і тій самій роботі. Коли тобі кожен день потрібно приходити в одне й те саме місце, виконувати одні й ті самі обов'язки, спілкуватися з одними і тими самими клієнтами і отримувати е, зарплату від одного і того самого начальника в одній і тій ж сумі. Можливо, наша біда в тому, що ми привчаємо себе займатися одним і тим самим. І ще з школи, якщо ви пам'ятаєте себе, а я себе гарно пам'ятаю, я намагався обрати собі якусь одну професію на все життя. Але в мене нічого не виходило. Кожен місяць в десятому-одинадцятому класі я намагався обрати, ким же ж я все ж таки буду стати, коли, куди мені поступати в університет. Але в мене нічого не вийшло, тому що кожен місяць, навіть частіше, моя думка дуже сильно змінювалася. Але попри це, я вважаю себе трудоголіком. Тобто я до останнього буду робити щось, що буде приносити мені результат, що буде приносити мені успіх. Тобто я не така лінива людина, яка не знає, за що взятися, навпаки, трошечки. І через це, можливо, моя мотивація, вона залишається плюс-мінус, плюс-мінус на нормальному високому рівні, коли я кожен день можу взятися за багато завдач, виконати їх, постаратися виконати якомога більше за день. Тобто, в принципі, я живу таке плюс-мінус продуктивне життя, але з депресивними періодами. Ну, це я так, не зі справжньою депресією, звичайно. Ми всі знаємо, що клінічна депресія – це взагалі повний жах. Я не про це, я просто про вигорання, відсутність енергії до того, чим я займаюсь. Згадайте себе, коли ви чимось починали займатися, де у вас був справжній от такий виклик, знаєте, вам, чи зможете ви впоратися з цим. Я чудово пам'ятаю, коли я тільки починав свій YouTube канал про бізнес, коли там було нуль підписників, це було два, два роки тому. <laughs> От, е, і там е, в мене був дуже сильний виклик насправді, бо я пішов з роботи, прибутків не було, і мені потрібно було цей YouTube канал розкачати до такого масштабу, щоб він хоча б мені кілька тисяч гривень в місяць приносив. Для початку мені би навіть цього вистачило, бо грошей взагалі не було. І тоді, я пам'ятаю, перший рік своєї роботи в мене мотивація не зникала взагалі. Я міг робити по чотири відоса в місяць, і це були дуже складні відоси. Тобто, уявіть собі, кожен тиждень в мене було пара зйомок, монтаж і все це, типу, ну от я пам'ятаю, грудень двадцять другого року, це пік моєї мотивації був, коли в мене мало бути три тисячі підписників, і я дуже хотів їх добити, і я робив чотири відоса в місяць. А це, ну, чесно, от я знаю, що багато не займалися, це дуже Важко на Ютубі, це дуже важко зробити, отакі, такі регулярність, і там всі відоси класні получились, мені сподобалося. Зараз я не можу уявити, щоб я зробив якісь чотири великих відоса за місяць. Так, на цьому каналі я планую випускати відео значно частіше, можливо, навіть ніж е, раз в тиждень, бо вони в мене коротші, легші потім в постпродакшені, монтаж мінімальний. І зараз, починаючи цей канал, другий свій, я багато мотивації маю. Але що робити, якщо те, над чим ви працювали вже кілька років, просто приносить вам лише вигорання кожного тижня, кожного місяця, і ви не можете нічого з цим зробити. От як в мене, да, з каналом. Здавалося б, через два роки після того, як я почав свій YouTube, я розкачав його вже до тої степені, що мені пишуть рекламодавці, при тому, що я е, зараз рідко випускаю відео і не роблю їх так, як мені би хотілося, дійсно, але рекламодавці пишуть, люди підписуються все одно далі, типу, якісь ідуть перегляди невеличкі, є пропозиції по співпраці, але при цьому я всередині не відчуваю зовсім енергії. Здавалося б, все класно, рухайся далі, роби більше відео, добивай п'ятдесят тисяч підписників, сто тисяч підписників, виходь на якісь великі інтерв'ю, на якісь великі масштаби, але в мене немає мотивації. В якийсь момент, коли я зняв двадцять п'яте своє інтерв'ю, я взагалі думав про те, щоб закинути цей канал. А все від того, що я просто ввійшов в конвейер. В мене не було виклику кожен день. Я знав, що мені потрібно знову знайти якийсь бізнес. Я робив інтерв'ю з підприємцями, нагадую, якогось цікавого підприємця, піти його зняти, сісти, змонтувати за два тижні, викласти на канал і все. Тобто ось була моя рутина. Рутина почалася саме тоді, коли я зрозумів, що я знайшов свій формат, я знайшов перегляди якісь, і, типу, все ніби класно, в мене фінансово немає там дірки, я можу собі дозволити все, в принципі, що я можу хотіти там в двадцять, в двадцять один рік. І тут ми з вами переходимо до порад, які я усвідомив за ці роки роботи над одним і тим же ж самим проектом, і нарешті я можу передати цей досвід навіть. Прикиньте, <laughs> взагалі, я нещодавно не знав, як сам з цим справитися, а тепер можу це передати. Подумайте спочатку про те, що коли ви думаєте, що у вас немає мотивації до роботи, чомусь ви з радістю можете виконати іншу якусь задачу, яка не стосується того, де ви вигоріли. Може звучати трошки заплутано, згадайте себе в школі. От які, коли мама вас садить робити якесь домашнє завдання, так? От ви приходите зі школи, ви там навчалися там шість-сім годин, е, напевно, не знаю, <laughs> я вже не пам'ятаю, скільки там в школі день триває. Ви приходите додому, трошечки відпочиваєте і знову потрібно сідати за уроки. І при цьому це кінець тижня, ви робили до цього так чотири дня і на вихідних не виспались. Ну, коротше, це от ваша така рутина дуже сильна. Ви робите це вже півжиття. Для вас це не є в новинку, і чесно, ці уроки вже отут, особливо якщо ви не любите вчитися, як я, наприклад, не любив в школі виконувати якісь рутинні задачі, але при цьому у вас, наприклад, відкритий комп'ютер поруч, так, то ноутбук стоїть, і ви дуже сильно настільки не хочете робити уроки, що ви постійно заліпаєте в щось інше, ви постійно відволікаєтеся. То кот прийшов, да, от, то покликали їсти, ви з радістю побігли одразу, то якесь відео на Ютубі включили паралельно, щоб уроки вчитися, і вже Годину дивитеся його. От, наприклад, можливо, прямо зараз вам треба уроки вчити, а ви дивитеся це відео. Навіть якщо вас покликати в цей момент, наприклад, поїхати на дачу, викопати картоплю, або там щось посадити, або щось позбирати малину з кущів, ви з радістю зробите це, хоча до цього ви би сказали, та ні, не хочу, ну що мені там. Але коли є задача ще складніша, то ви готові взятися і за копання картоплі в цей момент, аби тільки не писати цю математику. І в цей момент ваш мозок вам говорить, що вам потрібно, життєво необхідно просто перемкнути задачу. Наш мозок еволюційно стремиться до того, щоб долати якісь виклики, іначе людина би просто не еволюціонувала, вона би не вижила і так далі. Ми всі це знаємо. І коли виклика як такого немає, а просто ви робите якусь рутинну роботу, яка не є чимось новим для вас, цікавим для вас, у кожного ж свої інтереси. Хтось хоче стати там спортсменом, так, от люди на великах проїжджають повз, хтось хоче стати біологом, ліс, дивіться, досліджувати і займатися задачами, які не входять в ваші інтереси, природньо, нормально не хотіти. Немає в цьому нічого поганого. Кожен створений для своєї власної справи, яка йому по душі. Але іноді змусити себе, звичайно, потрібно. І аби зловити мотивацію на такі дії, вам потрібно перемикатися кожен день на різноманітні задачі, не братися тільки за одну. Наприклад, якщо ви навчаєтеся в школі, або якщо ви, уявимо, працюєте баристою, так? От, ну, багато кав'ярень зараз, я впевнений, багато барист е, в світі є, в Україні, в принципі. І це люди, які займаються приблизно одним і тим же е, кожен день. Тобто вони приходять, там робоче місце прибирають, варять каву, обслуговують клієнтів. Так, можна з кимось потоваришувати, поспілкуватися з клієнтів, якщо ви хочете самі цього, але все одно це приблизно одноманітна робота кожен день. Аби ловити мотивацію до одноманітної роботи, вам потрібно багато часу приділяти тому, щоб займатися чимось новим кожен день. Тоді зранку, коли ви будете йти на роботу, ви будете відчувати себе краще, якщо ввечері до цього ви займалися спортом, проводили час з друзями, щось нове вивчали, якесь хобі для себе відкривали. Так, можливо, ви хочете в малюванні розібратися, і ви після роботи годинку-дві приділили тому, щоб розібратися в якійсь зовсім новій вам справі. Або лайфхак від мене, якщо у вас поруч є ліс, виходьте, катайтеся на велосипеді. Мені, наприклад, це дуже подобається. Я вставлю, можливо, кілька кадрів. Це ціла взагалі нова сфера для мене зараз. Велосипед і ліс. Я є любителем, точно, я не є професіональним велосипедистом, але як же класно взяти велосипед в оренду. Є багато в Києві, де це зробити. Ціни невисокі, можна сто п'ятдесят-двісті гривень знайти на годину і взагалі клас. Вам його не треба тащити з дому, обслуговувати, мити і взагалі купляти. Ви платите двісті гривень і отримаєте на годину experience краще, ніж ваш попередній весь день. І я їжджу от по лісу, я досліджую його, я дивлюся, що тут новенького. Насправді на кожному кроці якихось вовків, лисиць, слава Богу, немає, але тут дуже цікаво. І це є моїм experience ом новим.
які я отримую не кожен день, але кілька разів в тиждень, пару разів в тиждень, і це заряджає мене до моєї одноманітної роботи знову, бо в мозок поступила якась нова інформація, і він тепер не проти займатися чимось буденним. Спортом також багато людей пропонують займатися, аби утримувати мотивацію. Я знаю, що на фізичному рівні навіть спорт понижує якийсь там рівень чогось <laughs> необхідного для вашого задоволення. Тобто вам, щоб отримати, щоб отримати задоволення, вам потрібно менше зусиль зробити, так, від якоїсь дії. Тобто одноманітна робота може доставляти вам більше там дофаміну чи щось такого. Я ще раз кажу, я не науковець, я просто вам розповідаю свій досвід. Так от, мій досвід дійсно показує, що якщо кататися, наприклад, на велосипеді, так, от я думав довго, що мені потрібно займатися спортом, мені потрібно ходити в спортзал, але я не знав, куди саме, тобто я не хотів в цей спортзал ходити, я вже пробував, ну не дуже сподобалось мені, чесно. Я думав записатися на волейбол, але в мене немає поруч підходящих місць для цього, а через весь Київ їхати я теж не хочу. І тут випадково я для себе відкрив велосипеди, при цьому до цього я багато років не катався на них. Оце мені прям підійшло класно. Тобто логіка в тому, щоб знайти те, що вам буде подобатися, не обов'язково себе супер-пупер напрягати. Я не їжджу на велосипеді для того, щоб накачатися чи схуднути. Я і так гарно <laughs> виглядаю. По крайній мірі, сподіваюся на це. Я більше це роблю для свого морального стану. І я не знаю, чи багато людей насправді так робить, але я думаю, що так. Просто більшість сприймає спорт як прокачка фізична свого тіла, а я сприймаю як моральна. Спробуйте теж подивитися з цієї сторони і щось знайти, що вам подобається, хоча б спробувати, хоча б пару разів. Ніхто не заставляє вас ходити кожен день. Це має бути в задоволенні, і ви маєте оптимальну кількість занять вибрати, або кількість поїздок, або кількість чогось, скільки вам потрібно, а не скільки потрібно, щоб накачатися, щоб схуднути. Це все фігня, спершу моральний стан іде. Потім, якщо вам захочеться, ви вже зробите посилено більше собі там тренувань, якихось заїздів і так далі. Запам'ятали, перше, перемикаємо задачі, друге, займаємося якимось спортом або активним видом діяльності, навіть просто ходимо по ступеньках з чотирнадцятого поверху вниз вверх, коли немає світла. Вже для старту непогано, щоб згадати, що можна нагружати своє тіло. І третє, це нагороджуйте себе. Нагорода дуже важлива в тих справах, де ви не дуже сильно ловите мотивацію тут і зараз. Коли вам потрібно себе налаштувати, гарно подумати, а як я буду це виконувати, а це тяжко, а це займе багато часу. Пообіцяйте собі якусь нагороду. В мене завжди працює. Це знову-таки не про сильно здоровий спосіб життя, бо, ну, наприклад, в мене фантазія маленька, чим себе нагородити, окрім як смачною їжею, окрім як якимось там батончиком, шоколадкою або, не знаю, смачним шматочком тортика з кав'ярні. Але є ще один момент, коли ви себе нагородите один, два, три, потім нагороджувати себе не обов'язково, бо ви вже і так робите, в принципі, цю справу, яку вам важко було спочатку робити. Ви ж знаєте, я думаю, так, як тренують собачок. Їм спочатку кожен раз дають в нагороду якийсь кусочок корма, Коли вони мають зробити якусь дію, так, наприклад, стати на задні лапки, а потім їх просто просять, і вони вже стають, і їм не дають одразу шматочок. Вони можуть кілька команд поспіль виконати, але нагорода буде тільки одна за ці команди, а не на кожну. Ось так працює мозок, тобто собаки не притворяються, вони дійсно <laughs> показують нам, як насправді працюють наші організми. А вони, в принципі, схожі, якщо брати саме складову нагороди. Тут головне не переборщити і не зробити взагалі ціллю всього дня отримати нагороду. Тобто, якщо ви там сходите на роботу, то ви отримаєте в кінці там торт, бо так можна розжиріти просто. Треба розуміти, що нагорода має бути за якусь дію, яка виходить із ряда вон. Тобто не за ваш рутинний день. Від рутинного дня нагорода не спасе. Якщо вам він не подобається, якщо у вас вигорання, то в кінці дня купити собі горішок зі згущенкою не вийде. Ну, типа, це, я, це, це якась цукрова залежність буде. Нагорода має бути за якусь оверскладну задачу. Тобто, наприклад, коли після роботи вам потрібно зайнятися там спортзалом, так, от ви собі пообіцяли, що ви будете ходити. Ви прийшли, у вас поганий настрій, ну, от зазвичай був гарний, так, і ви, в принципі, нормально йшли, а тут щось прям вообще не хочеться, просто капець. Логічно, що потрібно собі пообіцяти нагороду або виконати це. І якщо мотивації в даний момент немає на задачу, яка вибивається із ряда вон, тобто вона є трошки ще складнішою, аніж зазвичай, тут нагорода підійде, якщо це одноразова акція, якщо це не дуже часто, тобто це не кожен день. Може здаватися, що це не дуже допомагає, але насправді подумайте про те, що коли ви один раз підете в зал, наприклад, так, от ви собі обіцяли ходити, якщо ви один раз підете, коли у вас немає настрою і отримаєте за це нагороду, то ви і другий раз вже підете, бо у вас вже нова ступенька. Раніше ви ходили в зал тільки коли у вас був гарний настрій, коли у вас було багато енергії і сил після роботи, так? А зараз ви один раз пішли, коли у вас немає сили і настрою, але ви пішли і в результаті все одно в процесі розкачалися і вийшли з гарним настроєм і з відчуттям того, що ви переможець, що ви перемогли себе, свою слабкість, то другий раз ви вже підете, ну, більш охоче. При цьому нагороджувати вже себе буде не обов'язково. Ну, або нагородити себе другий раз, третій, а потім на четвертий вже, в принципі, і так будете ходити. Собака, що ж це за комарі такі? Вони мене всього обкусали. Але просто мотивувати себе, просто нагороджувати себе і просто заставляти себе щось виконувати, або потім відчути себе переможцями, може бути недостатньо, якщо у вас немає концентрації до роботи. Концентрація – це база, яка дає вам успіх в виконаних задачах. Коли ви не концентруєтеся, навіть найлегшу задачу виконати буде дуже важко, бо час її виконання розтягнеться дуже надовго. Інколи в мене бувають ситуації, коли мені потрібно змонтувати щось маленьке, там відео на тридцять секунд. І це настільки затягується, там може на годину, на дві, на три затягнутися навіть, бо в мене нема концентрації, я то в Телеграм зайду, то в Інстаграм зайду, то ще в Тікток зайду, то піду покушаю. І так воно розтягується на довгий час. При тому, що зазвичай відос на тридцять секунд, так кудись там собі в Інстаграм чи в Тікток я можу змонтувати буквально там за хвилину. І в такий момент, коли ваш мозок дуже сильно відволікається і не може взагалі сфокусуватися на чомусь одному, Вам йде сигнал про те, що ви мало живете своє життя. В мене це так працює. Тобто, коли я не можу сконцентруватися, це сигнал про те, що я за останній час багато працюю, мало живу. Я мало ходжу десь, я мало бачуся з друзями, я мало якийсь розважальний контент, можливо, дивлюся, так, то щоб відволіктися після робочого дня. Я мало, можливо, навіть граю в ігри, так, ну це, типу, шкідлива звичка е, вважається грати в ігри, але я роблю це не часто, буквально там десь раз в тиждень можу сісти кілька годин в день пограти, так, в неділю, наприклад, в свій вихідний. Але в цілому, коли я це пропускаю, коли в мене от прям кілька загружених тижнів, так, от в мене таке було там в травні, то в мене концентрація під кінець місяця вже взагалі просто на нулі. І це, як ми розуміємо, сигнал про те, що потрібно відволіктися від роботи і трошечки пожити це життя. В ідеалі, взагалі, кожен місяць кудись їздити з друзями, можливо, кудись, ну, хоча б збиратися просто, так, от просто е, подивитися якийсь фільм або пограти в настолки. Якщо є можливість, влітку особливо, поїхати, я не знаю, в гори, в Карпати, можливо, навіть в Житомир просто, або от озера за Києвом покупатися. Якщо друзів немає, або вони зайняті, або вони вже без вас поїхали, бо ви працюєте весь час, візьміть книжечку, підіть в кав'ярню, почитайте. От візьміть реально, ну, типу, любу просто, не обов'язково якусь там, типу, супер там мотиваційну, навчальну, просто візьміть якусь художню літературу, яка вам подобалась в школі, можливо. От мені подобався цей Том Сойер, мені подобався, мені подобався Робінзон Крузо, дуже сильно книжка. Тобто це такі пригодницькі більше формати, які не несуть супер якихось обучаючих моментів, але взяти їх і піти почитати в кав'ярню пару годин, там, де вам подобається, там, де вам комфортно, буде тихо, якась кав'ярня, можливо, яка на природі плюс-мінус знаходиться, знаєте, або в дворах. Це вас вже дуже сильно розгрузить, і ви навіть вже заскучаєте за роботою своєю. Якщо ви ось так проведете хоча б півдня, от ви виконаєте якусь частину роботи там до чотирнадцятої години, наприклад, так, а потім поснідаєте, ой, пообідаєте і підете кудись прогулятися, в парк сісти, почитати, або навіть скачаєте собі гру на телефон і просто вийдете на вулицю і пограєте в неї, я не знаю, це вже дуже сильно вас відволіче. Після цього не може не з'явитися концентрація і мотивація до роботи, бо як мінімум ще, ну, особисто в мене так працює, знову ж таки, в мене є відчуття втраченого часу, що я чуть-чуть посидів, знаєте, дозволив собі оце от забагато там пограти або щось почитати, ну, типу, якось провести час, або з друзями зустрівся в той день, коли мав монтувати щось. І в мене потім бажання наздогнати втрачений робочий час. І я починаю працювати швидше, продуктивніше, і навіть на користь мені йде те, що я втратив якийсь один робочий свій день, бо я потім за наступний роблю як за два. Відволікатися і жити це життя не тільки класно, а це просто необхідно, бо ви насправді живете в світі, де навколо багато цікавого, де життя йде, поки ви працюєте. Ви маєте розуміти, що все не крутиться навколо тільки роботи, кар'єри, бо я раніше так і думав, і я думав, що найважливіше в житті – це заробляти гроші тут і зараз.
Багато працювати, багато вчитися. Але насправді потім я зрозумів, що життя працює не так. Не жити, аби працювати потрібно, а працювати, аби жити. Тобто ви маєте собі ставити за задачу в майбутньому якомога менше працювати, якомога більше жити, а не навпаки. Я не думаю, що хтось насправді хоче працювати ціле життя, але підсвідомо люди це і роблять фактично. Ну і останнє, якщо ви часто втрачаєте мотивацію, якщо ви відчуваєте, що останнім часом все частіше і частіше не можете зібратися щось робити, або у вас навіть відчуття, що вас тошнить від роботи, подумайте про те, чи тим ви точно займаєтесь. Це останні такі порада, знаєте, вона не всім точно підходить, бо багато хто тим займається, чим потрібно, просто пережити цей потрібний етап, коли немає результатів, немає фідбеку від роботи, знаєте, можливо, вас ніхто не хвалить, або результати вашої роботи ніхто не бачить. Але побачать в майбутньому, і це потрібно пережити, і це потрібно просто зараз от робити, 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 і все, і не звертати увагу на результати, от як в мене, так, знову-таки, в мене от зараз цей YouTube канал, він ще без переглядів, він не розкачаний, але я знаю, що в мене все вийде, якщо я буду далі робити, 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 робити. Я не маю дивитися тут і зараз на результат, бо це не об'єктивна оцінка моєї роботи. Об'єктивна буде пізніше, коли е, якийсь відос вистрілить, коли YouTube почне рекомендувати, коли хтось зацікавиться, перейде, подивиться всі відео на каналі, і потім е, більше відосів буде показуватися більшому колу людей. Ці люди теж зайдуть. Ну, коротше, ви поняли, як працює YouTube. Коротко, коротка інструкція, як отримати перегляди. В моєму випадку потрібно просто працювати, працювати і працювати. Я собі пообіцяв пару місяців просто робити відео якомога частіше, якомога цікавіше. І все. Я не дивлюся на результат, відповідно, і вигорання, і мотивації відсутності в мене зараз немає. Можливо, вам потрібно робити так само. А можливо, ви вже дуже давно займаєтеся чимось, що не приносить вам задоволення і бажаних там прибутків, наприклад, так, і так далі. І вам потрібно переглянути, можливо, просто свої пріоритети і запитати себе, чи дійсно ви кайфуєте від того, хоча б інколи, чим ви займаєтесь. І, можливо, вам потрібно поміняти рід діяльності, і тоді мотивація точно буде знову велика. Знову-таки, на моєму прикладі, в мене великий канал про бізнес, а я починаю цей, і тут в мене мотивації в сто разів більше займатися, аніж тим каналом. Але, можливо, це тимчасово. Можливо, цей канал не піде, я повернусь на той, і в мене все буде добре. Я такий варіант теж допускаю, тобто я не прям відмовляюся від якоїсь своєї старої е, зайнятості. Так? Я хочу в першу чергу попробувати себе в цьому амплуа, зробити такий експеримент, подивитися, як заходить контент, чи подобається мені його робити і так далі. Можливо, спробуйте зробити так само. Якщо у вас є можливість поєднати щось старе, чим ви займаєтеся. Вибачте, дитина плаче. Але що зробити? Якщо є можливість у вас спробувати старий проект поєднати з чимось новим, взагалі клас. Попробуйте оце щось нове, подивіться, наскільки там більше мотивації, згадайте, як у вас було на початку, коли ви починали щось старе, і Прийміть рішення, чим займатися, проекспериментуйте, зробіть тест на пару місяців, як вам сподобається, можливо, чи ні, займатися чимось іншим в вашому житті. Можливо, там мотивація буде більше і вона не буде угасати. Але теж не потрібно попадати в таку помилку, знаєте, в таку ловушку, хотів сказати. Коли ви починаєте займатися чимось новим, там мотивації значно більше, вигорання менше, цікавості більше. Наприклад, я от зараз буду займатися цим каналом, і я такий, о, та мені ж тут набагато більше подобається робити відео, і вони швидше виходять, і мені більше подобаються. Так я зараз просто цей канал, другий свій, який перший, <laughs> щас, сам заплутався, блін, той, що про бізнес великий, я його щас просто закрию нахер. Всім скажу, що я більше не буду ним займатися, і все. Отакої помилки робити точно не потрібно, бо через той же самий час, який я займаюся тим бізнес-каналом, я можу зрозуміти, що мені і цей не подобається, так? І виходить, що я просто буду займатися все життя по колу, створюючи нові канали, два роки їх буду вести, закривати, відкривати новий і так далі. Тобто ви маєте розуміти, що, можливо, нова справа, якою ви займаєтеся, від якої ви починаєте кайфувати, це теж щось тимчасове, і потрібно тут вже думати, як зробити так, щоб не втрачати накоп... накопичений прогрес, так, накопичений результат. Якось це потрібно поєднувати загалом. Аби не працювати впусту кожен раз і кожен раз не стояти на місці, або працювати, знаючи, що ви свій результат через пару років втратите і потрібно буде починати все на початку. Ось такі були мої поради. Головне, вірте в себе і пам'ятайте, чим би ви не займалися, як би ви не вирішили змінити своє життя, або залишити так само, але змінитися морально, у вас все буде добре. Головне, вірте в себе. З вами був Борис. Пишіть, що думаєте про це відео, про, про мій досвід такий. Можливо, у вас є власні класні поради, класніші, ніж мої. Я такі абсолютно допускаю, як боротися з мотивацією вигоранням. Ой, з, <laughs> з демотивацією. Як боротися з мотивацією? Може, хтось знає.